У Дружківській бібліотеці Лесі Українки пройшов показ документального фільму про революційні події 2014 року. Особисто презентувати свою кінострічку приїхав американський режисер Дем'ян Колодій. Автор має українське коріння, тож обрана тематика йому близька.
Чому це для мене важливо? В мене українське коріння. Баба і дідо народжені з України, але виїхали під час Другої світової війни. Вони все, ну, так намагалися зберігати українську мову, культуру. І я так виріс з таким українським суспільством там в Америці.
Сюжет фільму оснований на реальних подіях, свідком яких і став сам автор. Дем'ян Колодій особисто брав участь у зйомках стрічки у якості оператора.
Було такі моменти страшні, а взагалі там стояти на Майдані і дивитися до очах людей, що ти знаєш, що вони готові там залишитися, аж доки вони або виграють, або помруть. То це дуже вражаюче. Це не є кожен день, ну, це не є навіть, може, раз на житті, що ти бачиш таке ставлення людей, що вони готові там воювати за їхню свободу.
На створення фільму «Воля або смерть» у автора пішло майже 2 роки. Він у хронологічному порядку передає події Євромайдану та атмосферу і настрій людей, які знаходилися там.
Мета показів є, щоб дати можливість людям, що не мали можливість бути в Києві, щоб вони відчували і зрозуміли, чому там люди були, які емоції там були. Ну і нюанси деталів, як це все пройшло.
У необхідності відображення подій Євромайдану впевнена і молодь, яка прийшла на показ.
Я вважаю, що потрібно показувати, тому що це дуже, ну, боляче дивитися, що ми дійшли до такого. І, на жаль, ну, дві сторони людей, у одних одна позиція, інших друга, і вражда. Ну, я вважаю, що, ну, цього не потрібно. І показувати, ну, ми маємо це дивитися. Особливо люди ну, мого возрасту.
Окрім Дружківки, документальну кінострічку вже переглянули у Слов'янську, Костянтинівці, Миколаївці. Тепер черга за Краматорськом, а потім режисер поїде до Харкова.